Побачила в соцмережах повну плутанину з оргазмами, з тим, які є види і звідки що походить. Давайте розберемося. Хтось каже, що є оргазм лише кліторальний, хтось говорить, що є багато інших видів: вагінальний, анальний, міотомічний і так далі. В чому правда? Хто правий? І ті, і інші праві частково, оскільки а, в нас у жінок є клітор. Він призначений лише для задоволення, тобто він не відіграє абсолютно більш ніякої ролі, окрім нашого з вами, жінки, дорогі, задоволення. Все. І сам клітор — це не просто маленька точечка, а це достатньо великий орган, який всередині огортає вагіну, уретру і частково навіть анальну зону. Тому, якщо говорити правильно, то природа оргазму, вона може бути все ж тільки кліторальною. Але види і вже стимуляція, і через які отвори його отримують, вони вже можуть бути різні. А інтенсивність і сила залежать від того, наскільки ніжки клітора довгі чи короткі, і також від того, наскільки вже жінка може дозволити собі розслабитися і отримувати задоволення. Отака магія жіночої тілесності. Надіюсь, розібралися.